Молімся.
Господи, помилуй.
За мир і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже церкові з'єднання всі, Господи, помолімся. Сьогодні дякую Богу, дякую вам, що маємо можливість бути разом в українській спільноті і молитися українську службу. Перший раз в нашому, вашому місті, де ви проживаєте, в Рас-аль-Хейма.
Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ми тут усі зібралися, щоб помолитися за всіх жертв Голодомору. Зазвичай це, е, це день пам'яті є остання субота місяця. Ось, але так є, така є тепер практика, що ну, в нас ми не можемо всіх зібрати в одному місці. Ось, і ми будемо мати сьогодні останній тиждень, ми використаємо останній тиждень місяця, будемо молитися в Рас-аль-Хеймі, будемо молитися в Абу-Дабі, будемо молитися в Дубаї. Наша пам'ять про них має жити вічно. І сьогодні ми будемо після літургії співати і вічну пам'ять. Та пам'ять про тих наших земляків, які не виросли геніями, музикантами, поетами, великими людьми, тому що хтось їм цього не дозволив. І нехай це наша пам'ять сьогодні буде пам'ять про них, для них і так само для майбутніх поколінь.
Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя.
Премудрість просим.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог багатий милосердям, і разом із ним воскресить нас і показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас.
Дякуємо отцю Любомиру за сьогоднішню службу. Нас усіх це було, ну, це, це те, що нам треба. І ну, будемо щороку молитися, не будемо давати забути про це, бо справді Голодомор забрав дуже багато людей, які були вже народжені, а ще багато, які були не народжені. І в підсумку це більше семи мільйонів українців.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.